Підволочиська селищна громада у ході реформи децентралізації на теренах Тернопільщини з'явилась однією із перших у дві тисячі п'ятнадцятому році і об'єднала двадцять три навколишні населені пункти. Тут до війни мешкало понад дев'ятнадцять тисяч людей. двадцять четверте лютого змінило розмірене і сповнене планів і надій життя громади назавжди.
В нас в керівництві чоловіки, в нас я є одна з жінок, яка теж в керівництві. І я пам'ятаю перший власний досвід, коли я зранку прочитала, що почалася війна. І оцей перший день, двадцять четвертого, коли я прийшла, а наші чоловіки вже були зібрані з рюкзаками тут на роботі. У нас і всі сказали, що якщо треба, то треба, і тобі потрібно буде залишитися.
Сьогодні, у час війни, перед ухваленням будь-яких рішень керівництво громади добре зважує потреби і можливості.
Громада цього року, наша Підволочиська, була відзначена Тернопільською військовою адміністрацією як одна з найкращих, які е, забезпечили всі навчальні заклади якісними бомбосховищами, укриттями для дітей. Крім того, звичайно, економіка, розвиток, ми теж думаємо, перш ніж щось зробити. Дуже часто ми задаємося думкою, чи ж зараз це на часі. Звичайно, хочеться, дуже сильно хочеться. Хочеться, щоб наше містечко змінювалося, адже до війни нас, наше, наше містечко мало кардинально помінятися. Ми виграли гарний проєкт, держава нас підтримала, і через центральну дорогу Підволочиська мало прийти велике будівництво. І я скажу, як каже моя бабуся, наша, наше містечко стало би писанкою. Але ми всі розуміємо, що це не на часі.
Одне із потужних підприємств, яке входить до агрохолдингу «Епіцентр Агро» і успішно працює на території громади, агрофірма «Медобори».
Коли йде мова, чи закупляти нову техніку для підприємства, чи донатити і закупляти щось для армії, то, звичайно, це все йде на армію. Це йде централізована політика від самого верху в Епіцентр Агро, і ми десь тут викручуємося, як можемо, ремонтуємо, що можемо, але, наприклад, якщо в нас є певний обсяг землі, він все рівно буде оброблений. Чим би він не був оброблений, чи суперновою технікою, чи нашими старими, чи нашим старим транспортом. Однозначно. Окрім того, ми не зменшуємо нашу соціальну політику. У нас дуже багато соціальна політика для наших пайовиків.
У Підволочиську нам трапився колега, заслужений журналіст України, відомий громадський діяч, вісімдесятишестирічний Мар'ян Шпікула. Чоловік багато років пропрацював у місцевих виданнях, відслідковував найзнаковіші події і добре відчуває настрої людей.
Тільки що мене старший чоловік ще від мене на два роки, майже дев'яносто, спитав: Шпікула, що ж то буде? Я кажу, що каже він? Що, ще чекає нас Сибір, так як було колись, та кажу, та може Бог помилує, не буде, до то, що до добра не йде поки що, то так. Вон там недалеко дошка пам'яті, там вже за останні півтора року Збільшилося втроє. Кожний тиждень чи два привоз- привозять солдатів, і то кращих людей, молодих, цвіт нації. Ну і що зробиш?
Життя триває, в країні війна, але осінь – час вирощене збирати. Пані Леся з Мовчанівки оглядає власний урожай.
І що, війна війною, а бараболі за розкладом.
Де подієшся? Мусиш позбирати.
Як того року? Гарний урожай?
Гарний. Все є, все, все вродило.
Угу. А коли почали копати, як коли скінчите, плануєте?
Та коли почали? Почали в суботу, а нині нема, е, нема кому. Що доброго, що війна. То є, то є щось, я кажу, люди жили вже нормально, вже нормально, вже в селі, в хаті є і ванна, і унітаз, все. Вже, вже здається, люди з того гіршого видрапалися, правда? І газ, і вода, і все. Дідько москаля притаскав. Ой, і таке.
Підволочиська громада живе своїм життям в умовах воєнного стану. Поміж тривог працюють, навчаються, моляться, допомагають фронту, опікуються переселенцями. Про це дивіться у розширеному відеоматеріалі «Підволочиська громада. Виклики і можливості в умовах війни» на T V чотири.